Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Якщо у лікуванні залежностей ви спробували багато методів і жоден не допомагає, у вас фактично вже немає надії. Надія є, принаймні так стверджує наша сьогоднішня гостя. Приєднуйтесь, буде цікаво.
Надія Бурмака, директор медичного центру, лікар-психіатр, професор, автор багатьох науково-популярних праць та п'ятнадцяти запатентованих винаходів, спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнокуріння, ігроманії та зайвої ваги.
Надія Бурмака сьогодні гостя нашої студії. Здрастуйте, раді вітати. Сьогодні будемо говорити про те, що не можна опускати руки, коли у твоєму житті є якась проблема, її обов'язково потрібно вирішувати. Під проблемою я маю на увазі велику кількість залежностей, з якими ви працюєте, допомагаєте людям їх долати. Давайте спершу розпочнімо з найбільш поширеної залежності, алкогольної. Мені, мене цікавить таке питання. Чому у благополучних сім'ях, на перший погляд, де ніби все добре, ось такі вони щасливі, в них все добре, чому в таких сім'ях е, з'являються алкоголіки? Чому ось, ось ця картинка, що все добре, а усередині все зовсім по-іншому?
Ви знаєте, я визначила б дві найпоширеніші причини. А перша – це ситуація, коли батькам за їхньою роботою, за їхніми посадами, за їхніми зобов'язаннями перед державою, називається перед своєю роботою, перед колегами, ну не завжди доходять руки і розум, і душі до їхніх дітей, хоч зовні все благополучно. Тобто і одяг є, і всі новинки сучасні технічні є, і машину їм купують раніше, спочатку комп'ютер, тоді машину тощо. Але не дивляться на те, що у дитини, можливо, щось в душі, чогось воно не так там трапляється. І друга ситуація – це коли батьки практично не відмовляють ні в чому дитині, в тому числі і в душевних забаганках, і всім цікавляться, і проживають життя за неї. І е, тоді, знаєте, це такі, ми їх називаємо кохані діти. І це та ситуація, коли дитя зростає таким, що воно собі вважає, що весь світ йому заборгував. От тоді діти йдуть е, на виконання своїх забаганок, на будь-яке, на пошук будь-якого задоволення і не зупиняються в тому числі навіть перед найтяжчими якимись ситуаціями, в тому числі, я кажу, що це важкі наркотики, в тому числі це якісь порушення закону, де кримінал межує або присутній кримінал, а батьки викупляють. І я в цьому бачу основну причину тих залежностей, які розвиваються у таких дітей.
Угу. Чи є е, однією з причин е, безпосередньо дитячого алкоголізму вільний продаж слабоалкогольних напоїв на сьогодні? І е, ви, ви бачите таку проблему на сьогодні?
Так.
Перш за все, не скажемо, не я бачу, а це бачать соціальні опитування. Сьогодні ми маємо таку статистику. За одним із спостережень Україна займає перше місце в Європі, а інші кажуть, що і у світі по підлітковому і дитячому алкоголізмі та алкоголізму. А з іншої сторони, це ситуація, коли наші діти, вони схильні за своїм станом свого підліткового розуму наслідувати нас, дорослих. І якщо ми, наприклад, їх запитаємо, про що вони думають, там, або яким чином там, вони ту чи іншу ситуацію, поведінку вирішували, якщо на цю справу знайдеться якийсь рекламний слоган, вони відповідають саме цим рекламним слоганом. І тому, якщо ми їм показуємо з екрану телебачення, що пиво, наприклад, так, це дружба чоловіча, це доступна жінка, це компанія тепла, то у них от якраз, якраз такі умовні зв'язки й утворюються в голові, що спиртне вирішує всі проблеми, не треба комунікації, не треба навчатися чогось такого, розумний студент, розумний професор, вони так можуть потоваришувати за пивом. І ці ситуації призводять до того, що сьогодні в суспільстві маємо катастрофу практично з підлітковим і молодіжним алкоголізмом.
А як встояти своєрідним традиціям? Тому що ви теж сказали, що, що більшість думають людей, так, що без алкоголю, там, без е, вечері, без алкоголю ділової навіть питання ніякі не вирішуються. Як порушувати ці традиції і берегтись від спокуси? Ось що ви порадите?
Ну, скажімо так, існує приказка, що живи сам і не заважай жити іншому. Якщо ви вважаєте, що в вашому житті, наприклад, ніхто не, ем, наприклад, не втручається в те, що алкоголь якимось чином змінює його поведінку, ну, наприклад, якщо в пиятика, пиятика і в компанії вона не межує з тим, що це, ну, десь не було незручно потім перед гостями, перед дружиною, перед рідними, перед дітьми, і це не буває так занадто часто, щоб це заважало вашій роботі, вашому самопочуттю, то хто що про вас скаже погано. Але якщо хтось робить якісь зауваження, то, звичайно, на це потрібно звернути увагу. Ну, до речі, ось такий приклад. Людина розбила машину, так, за кермом. І вона каже, а що тут такого? Ви бачите, скільки аварій на дорозі? Просто їхали такі, що, може, ягер помилився. А те, що людина була п'яна за кермом, вона цього не бачить. Те, що ситуація, наприклад, людина поїхала на полювання, і вона була з, з, зі зброєю, офіційно дозволеною зброєю. Людина випила і піднімає зброю спочатку салют, просалютувати посеред ночі, трошки недалеко за містом. І їй каже, що не можна, бо люди сплять. Вона сердиться, вириває цю зброю, а коли їй не дозволяють цього робити, вона направляє цю зброю на свого ж товариша.
Угу.
І причому з таким виразом обличчя, це я кажу про конкретну ситуацію, а коли не знаєш, чи вона дійсно таки вистрілить чи ні, а це людина п'яна, то, звичайно, скільки б там не було випито і що б там не було, то, звичайно, треба застерегтися.
Угу. Я зараз пропоную послухати одну з історій, що своє життя можна кардинально змінити і на краще.
Начиналось все с пива. Вот, как обычно, друзья собирались там компании. В течение двух лет уже начались уже более такие систематические уже запои, это с, э, начиная с пятницы и заканчивая там до понедельника, то есть выходные проходили, вот, уже в таком более м, там уже с пива на водку уже, то есть это был уже похмельный синдром, когда уже пришлось выходить на работу, уже были, возникли уже проблемы там, э, на работе, э, с семьей начались там, с супругой с, э, какие-то внутренние там конфликты уже начались, дети начали страдать. Вот. То есть, э, на работе то есть начальник уже начал обращать внимание, то, что начал уже опускаться морально уже, как бы, э, супруга, узнав от знакомых вот, о таком центре, подсказала мне, то есть прийти буквально, ну, хотя бы на консультацию, то есть посмотреть, пообщаться с пациентами, э, возможно, обратиться к врачу. Вот. Ну, я задумался, изначально, ну, были сомнения. М, Увидев, то есть сходив на первую консультацию, то есть воочию уже удостоверившись, что, э, о том, что профессионализм, профессионализм врачей, то есть действительно я уже увидел результат, увидел тех пациентов, увидел, увидел э, результат воочию, как люди э, выходят с одного со- состояния, какую им показывают, э, оказывают помощь, помощь, вот, какое отношение врачей. Решился и вот реально ощутил результат. У меня были вот, э, на работе э, были уже как бы от начальства было уже какое-то э, и поменялось отношение. Я пошел на повышение, мне уже начали более доверять такую ответственные должности. В семье стало более материальный достаток лучше. То есть я уже реально вот ощутил то состояние, какое я был до этого. И вот сейчас на данный момент
Ну і продовження е, нашої теми, таке ще запитання у мене виникло, і воно виникає насправді у великої кількості людей і сімей, у яких е, є така проблема, є в сім'ї алкоголік. Чи можна вилікувати людину без її відома? Чи можна допомогти їй вилікувати?
Я б сказала, що лікувати людину без її відома – це протизаконно.
Угу.
Але якщо ми хочемо допомогти людині, можна прийти, наприклад, на консультацію до психолога, можна отримати поради. Тому що, ну, зазвичай, що таке лікування без відома людини? Це чимсь труять людину, щось дають їй з того, що, наприклад, призводить до вжив... при вживанні алкоголю до дуже поганого самопочуття.
Ну і тут дуже така, знаєте, хитка межа між здоров'ям, між поганим здоров'ям і між навіть смертю. Варто, наприклад, поставити собі запитання, чи хочете ви вилікувати людину, чи хочете ви з нею жити, чи ви поставили якусь собі мету зовсім іншу, наприклад. Я вважаю, що можна достукатися до свідомості людини завжди.
Угу.
І з цього приводу можу тільки сказати, що всі консультації у нас абсолютно безкоштовні, можна звертатися, можна думати. Є безліч прикладів, коли можна людині допомогти. Просто навіть прийти поспілкуватися під дверима з тими, що вже лікувалися у нас люди, тому що той, хто має досвід тверезості, він теж йшов до цього лікування дуже непростим шляхом.
Угу.
Можна все змінити.
Яку роль у вирішенні цієї проблеми повинна відігравати сім'я, родина? Як вони правильно повинні себе поводити для того, щоб підштовхнути, підказати і врешті-решт допомогти?
Родина завжди має допомагати, тому що алкоголізм – це дуже важка хвороба. І це хвороба, коли людина дуже часто навіть не усвідомлює свої дії, хоч начебто є руки, є ноги, є голова, яка відповідає, і мова її достатньо складна. І я б всім сказала, що, ви знаєте, пам'ятайте про те, що у нас в країні п'ють ті, у кого добрі серця, у кого світла голова, у кого золоті руки. Кажуть, знаєте як, у кого обидві руки праві, тобто все вміє робити. І варто цій людині допомогти. Особливо це стосується жінок, тому що, знаєте, жінок більше кидають, чим чоловіків.
Угу.
І тут родина повинна допомогти. А якщо це навіть стосується чоловіків, коли ми звикли, що їх ніхто не кидає, начебто рятують до останнього, то коли доходить до тієї межі, що вже начебто нікуди, буває, що кидають. От в зв'язку з цим я хотіла привести приклад, навести приклад е, такого змісту. Дуже цікавий приклад. Людина має свою будівельну фірму в районному містечку, заробляє пристойні гроші. І тоді, коли є гроші, звичайно, вона всім потрібна. Від неї відмовилися всі, крім близького друга. І дружина покинула, коли людина пішла уже в великі запої. І трапилося таким чином, що одного разу до нас на прийом привели людину. Ну, бомжа бомжом, знаєте. Коли і неприємно пахне, це класична картина, так? Коли людина не чесана, не мита, коли вона не просто на похмілля, а геть п'яна. Ну, почали розбиратися, де ж його знайшли, мабуть, подумали, якийсь родич там викопав свого родича з якогось, знаєте, такого закладу не дуже пристойного привів. Мені каже, ви знаєте, я його підлеглий і я його товариш. Ми разом починали цю справу, я його не можу кинути. Каже, я вже давно міг би фірму переписати на себе. І він по п'янці переписав би на мене. Від нього відмовились всі, але це мій товариш дитинства. Виявляється, як він так, місяць-два поробить, гроші заробить, йде в запої. І причому останній раз це якраз його вже знайшли там, де, називається, пристойні люди не ходять.
Угу.
Ну що, не обійшлося без стаціонару, не обійшлося без серйозних ліків, вивели ми його з цього стану. Через півроку людину було не пізнати. Він розширив сферу свого обслуговування, сферу свого бізнесу на ще декілька районів. Уже й дружина почала миритися, але ви знаєте, ну, Вже якось у них там хто знає, як склалося, але у всякому випадку він приходив і казав: мій друг назавжди зостався моїм другом. Це та ситуація, де відмовились всі, і навіть діти сказали, що у них немає батька. Тобто рятувати треба до останнього.
Мгм. Якщо е, кроки в плані врятування, повернення до життя вдались, якщо людині на якийсь проміжок часу вдається утримуватись, е, чи бувають зриви? Якщо бувають, то що стає причиною?
Бувають, їх не потрібно боятися.
Угу.
Звичайно, вони дуже негативні. Наприклад, в нашій практиці вони бувають дуже рідко. І я скажу чому. Тому що, по-перше, ми маємо при собі не тільки лікарську службу, а службу ще й психологічного супроводу. А якщо ми пам'ятаємо, що таке алкоголіст, то це психосоматичне захворювання, тобто там, де спочатку є якісь психологічні причини. Оті ж комплекси меншовартості, оте ж незадоволення життям, незадоволення потребами якимись, якихось своїх потреб. І тому, якщо людина бажає, ми завжди надаємо їй безкоштовну психологічну допомогу, щоб вона справилася з усім тим, що на неї навалило життя, щоб вона могла, наприклад, повернутися в сім'ю або відновити стосунки в сім'ї, бо дуже часто там поряд з любов'ю ненависть. Щоб вона, наприклад, могла помиритися з дітьми, якщо ці діти вже далеко і в іншому шлюбі його дружина. Щоб можна було відновити, наприклад, ті ж документи, щоб можна було відновити якісь свої, можливо, фінансові стосунки. У нас дуже гарні психологічні консультації в плані відновлення свого статусу соціального в суспільстві, наприклад, втрати таких комплексів, як боятися спілкуватися з людьми, боятися, наприклад, коли ти з кимось посварився, так, і вже начебто за тобою очевидна вина, і ти боїшся її визнати. Як це так, що я скажу, що я був винуватий, це ж втратить вагу в чиїхось очах.
Угу.
Хай краще я буду стояти на якомусь принципі, але це буде до останнього. Тобто психологічний супровід тут обов'язковий і, звичайно, дуже гарна лікарська допомога. Плюс ми ніколи не відмовляємо родичам у тому, щоб вони прийшли, просто самі проконсультувалися стосовно того, як вони бачать їхніх близьких, що полікувалися.
Угу.
Ми анкетуємо практично кожен випадок, коли стався зрив. І ми бачимо причини зриву, ми вміємо їх прогнозувати. І ми навчаємо родичів і самих пацієнтів, як, щоб цього не сталося, що його робити. І в нас не поодинокі випадки, що хлопці приїжджають, наприклад, і кажуть: ви знаєте, мені приснився алкогольний сон. Ми кажемо, сни з алкогольним сценарієм. А ви казали, що як таке почне снитися, це можна запити. То я бігом до вас прибіг.
Угу.
Називається. Ну і інші випадки, коли можна запобігти цьому. Тобто зриви бувають, їх боятися не потрібно, але їх дуже легко попередити. Головне прислухатися до наших рекомендацій. Якщо зрив стався, з ним просто треба приїхати і людину лікувати по-новому.
Угу. Це стосується і іншого виду залежності, наприклад, проблема зайвої ваги – це теж своєрідна залежність, це є залежність від споживання їжі. І Мені цікаво, чи тут зриви існують?
Звичайно, зриви як такі існують, але я б сказала це таким чином. Бачите, зайва вага – це схильність організму, так, набирати вагу там, де інші люди не набирають.
Це схильність. Угу. Угу.
І тому для них, для таких людей, є певні рекомендації, як запобігти цьому. Якщо людина починає порушувати ці рекомендації, не враховує вікові особливості, не враховує стан імунної системи, не враховує тих змін у здоров'ї, які стаються, ну, з приводу якихось, наприклад, біологічних катастроф, якась операція, якась пухлина утворилася, ще що-небудь, якісь стреси, психотравми, то тоді, звичайно, вона може знову набирати вагу, але знову ж таки цьому легко запобігти. І в нас скрізь і поряд приходять люди, які раніше лікувалися. А чому прийшли, ми питаємо, звідки взяли про нас відомості? Та каже, я ж до вас третій раз приходжу.
Угу.
Перший раз було п'ятнадцять років назад, інший там раз там десять чи п'ять років тому. А це, каже, тільки почала поправлятися і прибігла до вас, щоб не набирати вагу.
Угу. Тому давайте в продовження ваших історій послухаємо ще одну, як це відбувається.
Я мала дуже серйозну проблему. Це проблема зайвої ваги. Зайвої ваги було багато, я важила сто сорок п'ять кілограмів. І, звичайно, що сама з цією проблемою впоратися я не могла. Це було дуже складно, і хто знає, хто цим займався, той знає, як це тяжко і неможливо. Тому е, я звернулася до, е, за допомогою до Черкаського центру «Надія». Адже саме на той час я дізналася про те, що там запроваджується абсолютно новий метод, який ніколи ніде не використовувався. Цей метод полягав у тому, що зайва вага ліквідовувалася завдяки вирішенню певних психологічних проблем, наслідком яких вона і є. Завдяки цим заняттям мені вдалося позбавитися п'ятдесяти двох кілограмів своєї зайвої ваги. Це одяг того розміру, з яким я була нерозлучна протягом багатьох років. Звичайно, це одяг – це одне, але річ ще у тім, що зайва вага, це добре відомо, що зайва вага – це великі проблеми зі здоров'ям. І, звичайно, вони в мене були. Певні проблеми вже були, як такі, у вигляді захворювань, певні проблеми лише починалися і обіцяли стати захворюваннями. І тому, коли е, зараз я позбавилася нарешті від цих зайвих кілограмів, я можу сказати, що моє здоров'я змінилося в кращий бік однозначно. Всі мої захворювання і всі якісь недомагання залишилися в минулому, і я можу це з певністю стверджувати. Так само змінилися мої стосунки з оточенням. Насамперед, я почала себе почувати значно впевненіше між людей. Змінилися мої стосунки з колегами, з начальниками, із моєю родиною, звичайно, тому що це дуже важливо, коли в родині є здорова, впевнена в собі, радісна мама. І, звичайно, коли зараз мої домашні порівнюють мене із тією депресивною і нездоровою, якою я була колись, то це порівняння лише на користь.
Ну і фактично на завершення нашої розмови е, таке запитання. Якщо людина багато разів лікувалась від будь- від будь-якої з залежностей, про які ми говорили сьогодні, і невдало або зривалась, і, і все, вже опускаються руки, і здається, що вилікувати її вже неможливо, чи ви допомагаєте таким людям, чи радите ви їм продовжувати боротись?
Я б не сказала боротися, я б сказала, що змінити погляди на ситуацію.
Угу.
Лікуватися ніколи не пізно, навіть за три дні до смерті називається. І бувають ситуації, коли лікар каже, ви знаєте, у вас така печінка, що називається розповзлася, ви з нею не проживете більше, ніж півроку. Людина цього жахається і приходить, каже, я хочу півроку побачити своїх онуків тверезими. Вона лікується і вона ще живе, ось це конкретний випадок, більше десяти років вже. Тобто допомогли відновити ліками, сам по собі організм працював, є якісь генетичні запаси здоров'я. І завжди можна лікувати, завжди потрібно лікувати, і завжди є надія. Навіть коли людина, називається, лікувалася і п'ять, і десять, і п'ятнадцять разів, завжди можна людині допомогти.
Угу. Спасибі вам за надзвичайно цікаву розмову, спасибі за все, що ви робите, і справді допомагаєте людям, і допомагаєте їм змінювати своє життя виключно на краще. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Надія Бурмака, директор медичного центру Надії Бурмаки, лікар, психіатр, професор. Я ж з вами буду прощатись. Це був проєкт «П'ятий елемент», але залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе і нехай щастить. Побачимось.